Українські захисники, які перебувають поза місцями бойових дій, знову отримуватимуть доплату у розмірі 30 тисяч гривень. За таке рішення у Верховній Раді України проголосували нардепи. Про це у своєму телеграмі повідомив Олексій Гончаренко.
Друзі, наші герої заслуговують на підтримку, заслуговують на гідну оплату. Ми обіцяли, що ми будемо штовхати це питання, і ми його доштовхали. Друзі, всіх з цим вітаємо, працюємо далі. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
До того ж, доплати повернули не лише військовим, а й працівникам ДСНС та поліціянтам. Вони діятимуть до кінця воєнного стану. Водночас із тим народний обранець Ярослав Железняк повідомив, що надбавка захисникам повернеться завдяки економії коштів через скорочення зарплат для держслужбовців та високопосадовців до 10 мінімальних зарплат. Законопроєкт ще має підписати голова Верховної Ради. Нагадаю, з 1 лютого для військовослужбовців, які перебувають поза зоною бойових дій і не виконують завдань на сході, півдні чи півночі країни, скасували додаткову місячну виплату 30 тисяч гривень. Тоді це викликало невдоволення та обурення українців.